Це зараз покажу, друзі, плодики, які вже сформувались на примі дванадцять шістнадцять. Не так їх багато, але вони є і щодня набирають обертів. Ну, щоб було зрозуміло, ось такі вони відносно руки, бачите? Дівки, дайте кіно знять, а? Можете відв'язатися від мене? Боже, як вони ревнують. Тут тако, теж он висить одна. Ось така штукенця. Ну, десь я тут бачив їх штук шість. Небагато. Що ж, така погода була. Ого, ось бачите, що робиться. Це вже треба буде підв'язувати. Дивіться, які красені. І це на одній, на одній гілочці. Так, Роксі, відв'яжись, блін. Ось. І тут. Ось так, старша наводить порядки. Ну, а про сіянці хвастатись нема чим. Ось тут випадково побачив. Всередині щось вже й не бачу. Ось тут. Відчуваєте різницю? Прима. І ось тут. І то добре. Бо більш ніде нічого нема. Ну, тепер покажу далі, що я роблю. Це ось весною садив насіння, яке вже було проросше, в такі контейнери. Ну і більше такого робити не буду. Чому? Тому що ось дивіться. Бачите вже де корінь? Ось тут двадцять сантиметрів цей контейнер. Одразу треба садити у високі горщики. Шкода, що таких високих горщиків я, на жаль, не знайшов. Максимально, що я знайшов, це ось такий горщик двадцять три сантиметри, але він замалий. Тож, що я роблю? У мене є ось такі пакетики. Вони тридцять п'ять сантиметрів. Я їх отак звужую завдяки скотчу. Наповнюю хорошою землею. І ось, бачите, чим займаюсь, пересадкою.
Чому так? Тому що азіміни корінь шаленими темпами летить вниз. І от коли він упирається от в таких контейнерах, це я коли не розбирався, ось садив ось в такі, бачите, він упирається в дно і починає закручуватись. А коли він закручується, тоді не завжди гарно йде в ріст, коли ми вже висаджуємо на постійне місце. Це, до речі, оце все мої невдачі. Вже деякі відбили новенькі пагони. Чому невдачі? Вже знаю свою помилку, тому що отримував саджанці з відкритою кореневою системою. О, висаджував їх і одразу ж в цьому сезоні я їх щепив. І скажу так чесно, п'ятдесят на п'ятдесят. Це все невдачі, це все невдачі. Це відносно того, чому ж такі ціни. А це ж на все це був витрачений дорогоцінний матеріал, який замовлявся в Сполучених Штатах Америки. Десь в районі дванадцяти доларів за штучку. Ну, плюс доставка. А це вже те, що мені вдалося прищепити. Це половина з цього, бо частина цих саджанців, які пішли різко вверх, ось, наприклад, якось цей сорт Са Циммерман по тридцять п'ять, по сорок сантиметрів приріст. От я залишив собі десь двадцять штук різних сортів і десь, десь до двадцяти штук уже люди розібрали. Це залишились саджанці, які будуть дорощуватись. І там є вже цілий список людей, хто замовив. Навіть деякі по-, поплатили гроші наперед. От, ну то скажу одразу, ви дочекаєтесь своїх саджанців, не переживайте. Отак у мене вийшло по два щеплення робити. Беніс Фаворити, наприклад. Ось також теж два чудових сорти. Халвін, Низ, Сайдевіндер, не знаю, можливо, неправильно називаю. Наоміс Деліціус, Тайту. От. І також трошечки я дістав таких високорослих саджанців. Вони були взагалі з дуже м- варварські, можна сказати, наполовину знищеною кореневою системою, варварськи викопані, так можна сказати. Ну, але що ж, вже що дісталось, то дісталось. І то вдалося, ось бачите, ось щеплення ка ес у Етвуд, Lemons Delight, наприклад. Деякі от взагалі я не чіпав, нехай нарощують кореневу систему, тому що ось, наприклад, Було все наче ок, а потім раз і щеплення пропадає. Не знаю. Тож, друзі, непроста така ця рослинка азиміна. Я працюю далі. Не так багато в мене залишилося. Вже висаджу їх в ці високі контейнери. Що я зробив? Тут у мене суміш перегною із рослинних решток. От, і такий торфяна суміш. А також коров'ячий перегній. Це все я змішую, додаю в такий контейнер. Ну, а потім акуратненько це дно зрізаю і висаджую ці пакети. Я вже за це розказав. Всім гарного дня!